А крім генетики і психології, є три причини, чому ми хворіємо. Перша з них – це є обезводнення нашого організму. Коли ми починаємо пити якісну воду і слідкувати за її кількістю, дуже багато діагнозів починає проходити. Друге – це є зашлакованість нашого організму. Коли ми розбираємося з тим, що у нас і хто у нас живе, а це віруси, гриби, паразити, бактерії, які роблять токсичну нагрузку на всі наші органи і системи. І коли ми їх позбуваємося, тоді дуже багато діагнозів так само ще додатково в нас зникає. І останнє – це є дефіцитні стани. Коли ми налагоджуємо шлунково-кишковий тракт, знімаємо запальні процеси з нього, коли ми робимо, щоб наша печінка була здоровою, клітини її відновились, був хороший відтік жовчі, тоді люба їжа, яку, корисна, яку ми починаємо споживати, і ті вітаміни, мінерали, амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти, які потрібні для нашої клітинки кожен божий день, вони починають засвоюватись і вони дають нам оздоровлення всього нашого організму. І тому розберіться з трьома причинами. Коли ви це все починаєте змінювати, ваш організм оздоровлюється. Будьте здорові!